Привіт! Я Марина та це канал, де я розповідаю про рукодільні пригоди та творчі моменти. Сьогодні я розповім про своє велике придбання та про свою першу вишивку. Маленьку, але горду. Все покажу та розповім про свої враження. Тож заварюйте чай або каву, беріть проєкти до рук та проведемо цей час разом. Моє довгоочікуване придбання – скринька для рукоділля. Ось саме таку я й хотів. Той розмір, той колір. Ось вона така немаленька. Сподіваюся, що вона вмістить все, що я хочу. Тож це скринька з висувними шухлядками та такий розмір в неї величенький, який я змогла знайти лише в Ікеї. Ось за якістю вона теж як більшість меблів Ікеї. Мені б, можливо, хотілося щось більш якісне, але вона мене задовільняє цілком. Тож в неї ось так розсуваються ці шухлядки. Ось так. І ось ці поверхні відкриваються. Зараз я склала сюди все, що я маю стосовно вишивки. Тут трошки мого в'язання, гачки та спиці. Ось влізли сюди всі мої ниточки. Ось така краса. Ось. Ниточок в мене трошки додалося, і я проробила велику працю, склавши їх ось так.
Непросте для мене це було завдання, бо вони були сплутані, і я ось так деякі поскручувала, ось, а деякі, які були більш не сплутані, більш упорядковані, залишила так, як є. Ось у цих пакетиках зіп мене влаштовує. Ось в такі джутики я поскручувала їх, ті, які були найбільш заплутані. Ось і так можу зберігати тепер ниточки, бо я думаю, що не скоро я залізу в ці склади свої, а ось так вони будуть у порядку. Так, сюди я також зібрала п'яльця, мої схеми власноруч намальовані, тканинки, серветка. Ось все гарно сюди влізло і місця ще достатньо. Так. Так, коли я все склала сюди, зрозуміла, що небагато в мене всього для вишивки, хотілося б більше. Так, ножиці в мене єдині поки що. Голківниця. Ось така в мене є голківниця, але це портновська. Використовую я її на своїй роботі. За професією я конструктор-технолог весільних суконь, і таку голківницю я використовую ось так на роботі, бо працюю я загалом на манікені. Ось, а для вишивки хотілося б щось більш вишукане, щось більш портативне, щоб сюди пасувало. Ось. Тобто місце в мене є, куди складати все це багаття, яке я хочу придбати. Це моє велике придбання, ось довгоочікуване. Та трапилась в мене перша вишивка. Перша, але горда. Ось я повністю вишила. Невеличка така. Так, покажу більш розвернута. Так, це серветка. Ось така у мене вишивка ластівки. Маленька така, так. Нагадаю, що вишивала я її за схемою З японського кросворду. Ось так. Просто у кросворді японському знайшла малюнок ластівки, який, на мою думку, гарно викладеться в хрестики. Ось зберігла. Та ось так ця ластівка виглядає у готовій роботі. Так, я <laughs> розумію, що вона дуже маленька, така наївна. Мені пригадалося, що коли я шила свою першу весільну сукню, мені було тоді двадцять два роки, було дуже, дуже страшно та хвилююче, та коли я її пошила, мені сказали, ну, це твоя перша ластівка, перша сукня, мене привітали із цим. Ось тому, коли я вишила цю ластівку, подумала, о, ну це моя перша вишивка, перша ластівка вже є. Оформила я, як і обіцяла, у серветку з мереживом, яке вив'язала сама вручну. Ось проклеїла я її трикотажним дублірином. Є такий, він продається там, де і флізелін, але він більш гнучкий і тканинка зберігає свою таку м'яку якість та еластичність. Ось цю вишивку зробила я швидко, декілька вечорів витратила на обв'язку. Мені дуже хотілося обв'язати швейними нитками, які я знаходила, але вони виявились такі молочні, більш за відтінком, а мені хотілося яскраво біле, тому, тому я докупила ірис Янарт білосніжного кольору, щоб він підкреслював пташечку мою. Та для акценту чорного я використала ниточки джинсові. Це швейні ниточки, які використовуються для підшиву джинс. Частіше за всього вони бувають жовтого або помаранчевого кольору чи коричневого. Ось у мене є такі чорні, і я використала, щоб пров'язати один рядочок цього краєчку. Використовувати я планую цей виріб на кухні, накриваючи хліб або пиріг. Ось такою красою.
Та розповім, як я організувала свій перший процес. Я надивилася, як дівчатка організовують вишивальні процеси, і мені теж захотілося щось спробувати. І ось так я вирізала бобінки із картону і організувала їх на ось таке маленьке кільце. Для двох кольорів це зручно. Надалі, я думаю, можливо, придбати кільце, де будуть розташовуватись ось такі бобінки. Мені зручно, мені подобається, як це виглядає, така організація. Мені хочеться потестити різні варіанти організації. Ось це мій перший варіант, але тут всього два кольори. Ось така маленька вишивка. Можливо, хтось посміхнувся на такий сюжет, на такий розмір. Але ж, можливо, хтось пригадає, яким був сюжет перший, якою була перша вишивка, перша ластівка. Ось так. Ще я розважалася створенням китички для своїх ножиць. Хотілося мені власноруч зі швейних шовкових ниточок зробити китичку. Ось так у мене все вийшло. Процес цей мене затягнув, і зробила я декілька китичок, бо не виходило в мене вирішити, яку саме я хочу китичку, якого кольору. Та тому я зробила цілих три китичка. Думаю, десь вони мені знадобляться. Я точно знаю, що вони шовкові. Ось такі відтінки були в мене. І саме ось цей саме мені сподобався найбільше для моїх ножиць. Не знаю, чи зручно мені буде користуватись ножицями з цією китичкою. Ось, але поки хай буде. Ось такі ниточки я тестувала. Ось цей лимонний мені здався дуже яскравим і начебто я не бачу самих ножниць, коли ця китичка, тільки китичку бачу. Ось цей такий рожевий, пудровий, можна сказати. Гарний, але ось цей беж мені сподобався найбільше. Ось такі в мене були пригоди.
Показую свій в'язальний проєкт «Сумка-авоська». В минулому відео я показувала, яка в мене була ця деталь така прямокутна зовсім, така проста, і одним прийомом, вив'язуючи ось цей бортик та ручку, ми надали цій сумці ось таку напівкруглу форму. Ось так легка схема в'язання перетворюється у таку складну форму, такий гарний, на мій погляд, виріб. На цю сумку я витратила два моточки YarnArt Jeans, і ось що в мене залишилось. Трошечки, ніяких залишок, які, які треба десь зберігати, нічого зайвого. Ось таку сумочку тепер я маю. Настільки вона подобається мені, що думаю зв'язати її і в інших кольорах. Та ще в мене є придбання. Ось такі ниточки зелені. Навіщо я їх купила, не знаю. Це емоційна покупка. Теж я на. В мене біля метро є магазинчик маленький, де можна придбати якусь пряжу. Такі базові позиції в них є. Я заходила зовсім по іншим справам, зовсім. Та ось мені потрапилось <laughs> ось це, саме у зеленому кольорі. Я так проходжу, думаю, о, зелене, щось зелене, і воно мені потрібно. Ось я можу показати ось це муліне, найулюбленіший мій колір. Ось, і тоді все ясно, чому я не змогла пройти повз цього моточка ниточок. Що я з нього буду в'язати? Можливо, це буде серветка. <laughs> Або, можливо, це буде серветка. Я не знаю, ще не вирішила, але щось хочеться зелене, бо моєму оку дуже приємний такий колір. Сьогодні також я забрала свою першу рукодільну вишивальну посилочку. Нарешті я зробила перше придбання. Так, та у цій посилочці я маю тканинку Zweigart Murano тридцять другого каунту. Це та тканинка, яку я планувала придбати, ще створюючи свою візуалізацію. Нарешті я її маю. Зараз ми подивимось. Така краса.
Свою першу вишивку я зробила на тканинки, яку знайшла. Там не дуже було зручно вишивати хрестиком, а тут таке переплетення, я вже хочу, хочу щось на ній вишити. Так, це... Ой, я вже очікую на те, як я буду щось робити з нею. Так, далі магазинчик Мережка поклала у подарунок мені безкоштовну схемку від My Stitch Way. Ось такий горобець, пташечка. Приємно, приємно. Так, мережка так ось радує нас, рукодільниць. Та головне моє замовлення було це ось цей набірчик лелек від Марії Юркевич. Мій перший вишивальний набірчик. Зараз ми його розпакуємо та подивимось, що там. Ми маємо ось тут схемка, така, на мій погляд, зручна. Ось прев'ю таке. І у складі пластикова основа. Це дуже для мене зручно, бо я поки що не маю п'ялиці, і це що треба мені. Так, ось такий бісер та шарм у вигляді пір'ячка. Такий цікавенький. Це ниточка, мабуть, що для бісеру. А, до речі, у мене ж тепер голочка ще одна є <laughs> для вишивки. Поповнила свою гольничку поки що невеличку. Та ниточки на такому органайзері. Ось що мені дуже сподобалось у цих кольорах, що вони не надто яскраві. Бо коли я дивилася фото відшивів, то фотографії передають кольори де як. Десь мені здавалося вона дуже яскравою, а десь більш такою складною за відтінками. І ось цей блакитно-сірий мені так подобається. Це саме те, що я очікувала. Така ось краса на мене чекає. І займемось тепер вишивкою самою. Тепер я розповім, що відбувається з моєю візуалізацією та які результати я маю.
Так, ну, по-перше, це ножиці журавлики та китичка, це вже в нас є. Найбільше придбання — це скринька, яку я показувала спочатку. Тепер мені є де складати всі мої знахідки та придбання. Також, звісно, придбання першого наборчику. Також з'явилася в мене тканинка Цвайгард Мурано, як я планувала, ось вона. Та надалі, думаю, що п'яльця мені потрібне, бо таку тканинку вишивати хочеться організувати якнайкраще, та так хочеться придбати тканинку. Щодо ножиць кохана, думаю, що це може стати для мене гарним подарунком на якесь свято. Пін, магнитик. Ну, буду теж дивитись. Я вже знайшла в інтернеті, де можна придбати такий пін та магніт. Але без цього я поки що можу обійтися, ось без п'ялиць важкувато, так? І дуже мені сподобався органайзер Wonderland Craft. Я знайшла, хто виробник цих органайзерів, хочеться також придбати. Тобто складемо так їх. Складемо ножиці, в мене ці вже є. Тканинка Цвайгард є. Шухлядка в мене теж є. Так, набірчик я буду складати прев'ю окремо, бо думаю, що це буде інший список. Бо, звісно, коли я вибирала цей набірчик, дуже багато мені ще чого сподобалось. І там, мабуть, що листа не хватить. Та буду діяти поступово в цьому напрямку. Поки що цей. Ось, що в мене залишилось по моєму плану. Так, не знаю, що я буду надалі. Поки що хочу зосередитись на самому процесі вишивки та зайнятися відшивом ось цих лелек. Так, але вважаю, що я зробила досить багато. Теж я хочу поділитися з вами квітучою своєю фіалочкою. Це Broadway Star Trail. Ось така гарнюнічка в мене є. Привіт із моєї оранжереї кімнатної. Ось так.
Друзі, в мене пройшло вже декілька днів, і в мене трапився старт та просування по цій роботі. Ось ви бачите майже відшиту пташечку, лелеку. Та що я хочу розповісти про цю свою вишивку. Нагадаю, що я на початку свого вишивального шляху, і для мене це складне завдання було розпочати цей набірчик, не маючи досвіду. Я вирішила, що тут маленький такий розмір, і я маю справитись гарно з цією своєю задачею. Згадала дівчаток, які беруть такий формат вишивки та кажуть, о, ну тут декілька вечорів і буде готова раз, два, та й <laughs> дійсно вони відчувають, да, такі роботки. Та я працюю і вишиваю лише вечорами, та ось тут можна побачити результат декілька моїх вечорів. Я думала, що справлюсь з пташкою за один вечір, та ні. Тут, тут десь моїх три вечори після роботи я відшивала, та було декілька помилок, прийшлось розпорювати. Мій зворотній бік цієї вишивки не досить гарний, щоб показувати, але я все одно покажу його. Тут є і вузлики, і бантики, і протяжки. Тут весь букет <laughs> цієї краси, та мені не соромно, бо я лише розпочинаю вишивку та зосередилась на лицьовому боці. Тут мені все подобається. Подобається візерунок неба, сама пташка та кольорова гама цієї роботи. Та зважаючи на те, скільки в мене тут вузликів та бантиків та ще й помилок, я задумалась над тим, чи хватить мені взагалі ниточок. Навряд чи, навряд чи набірчики розраховані на таких майстринь, як я, які роблять стільки помилок, вузликів та бантиків. Тут у мене є кольори, які ще потрібні, але залишилось дуже мало. Але я тримаюся, йду далі, не зупиняюсь. Ось таку красу маю. Так, мені подобається, що виходить. Тож будемо дивитись, що я буду мати на фініші цієї роботи.
Знайшла трошки приємного часу для вишивання в своєму робочому дні. Вже можна побачити пташку та візерунок на фоні. Мені дуже подобається. Хотілося б, щоб вишивання було не таким повільним процесом, щоб побачити весь малюнок скоріше. Але в тому його і чарівність. Наповнююсь терпінням та шию хрестики далі. А вам бажаю приємних творчих миттєвостей, натхнення щось починати та продовжувати. До зустрічі!